Добрий день, діти! Я рятувальник. З давніх давен вогонь служив людині. Він зігріє в холод, нагодує в голод, але якщо він потрапив у невмілі руки, то може стати грізним ворогом. Наслідком неправильного та необережного поводження з вогнем є пожежа. Пожежа загрожує життю людей і все знищує. Під час пожежі небезпеку для життя людей становлять і вогонь, і дим. Вогонь спричиняє опіки тіла, а від диму можна учадіти. Недопустимо, щоб вогонь з доброго помічника перетворився у небезпечного ворога. Це обов'язок усіх і кожного з нас. Вогонь наш друг, тепло дарує, та з ним не грайтесь ні на мить, бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе згорить. Якщо трапилась пожежа, то рятувальники використовують на пожежній машині пожежні рукави, такі шланги. За допомогою рукавів на вогонь спрямовують піну, воду і гасять його. А ще рятувальники використовують вогнегасники. Всі дорослі можуть користуватися ними. Під час пожежі люди піною з вогнегасника поливають палаючі предмети і гасять вогонь. Отже, дітки, ви запам'ятали, що вогонь можна загасити піском, землею, водою, а також допомагає в цьому вогнегасник. Сьогодні на занятті ми зробимо з вами вогнегасник. Приготуйте, будь ласка, матеріал, який нам потрібен для роботи.
Ось, діти, який вогнегасник вийшов у мене. Я хочу вам нагадати правило, і щоб ви його запам'ятали. З сірників ви не беріться, в сірниках вогонь таїться, чи для пустощів, чи для гри, сірників ти не бери. До побачення, діти! Я бажаю, щоб вогонь палав тільки у ваших серцях.